Під цю історію з ветуванням Владислав Косіняк-Камиш сказав, що поки Україна не визнає події в Волині сорок третього сорок четвертого року і геноцидом поляків, вона не матиме жодних шансів, і Польща, зокрема його устами віце-прем'єр-міністра, буде блокувати євроінтеграцію України.
Ви зараз подаєте російське трактування цієї цитати, так як її поширили російські телеграм-канали, а українські підхопили, не перевіривши. Насправді, це лише половина цитати, тому що Косіняк-Камиш сказав, що раніше я стверджував, що поки Україна цього не зробить, ми не будемо допускати Україну в Є С, але я переконаний, що зараз обмежувати підтримку українських біженців і не допомагати Україні, яка воює, категорично не можна.
Так.
Він виступив дуже проти цієї ініціативи президента, але російські медіа навмисне взяли лише половину цього твердження, українські підхопили, а ви процитували.
Так, від, дослівно вона звучить, я говорив це багато разів, якщо Україна не примириться з геноцидом на Волині, якщо не буде ексгумації чи вшанування пам'яті, вона не матиме жодних шансів на вступ до Європейського Союзу. І в цьому випадку, пане Миколо, дивіться, Україна...
А далі, а далі, але, але, негування wsparcia для валь, але спільна робота для України, яка бореться, є в інтересах безпеки польської держави.
Так.
Допомога Україні, яка бореться, є так само будівництвом безпечної Польщі, зазначив віце-прем'єр. І це його цитата з критики рішення президента.
Ага. Ну, бачите, а, а її викривили взагалі в бумеранговому варіанті.